Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли міністр закордонних справ Росії звинувачує коаліцію охочих у підриві зусиль щодо забезпечення миру в Україні, коментарі пізніше описані як ніщо інше, як шум. Путін чітко показує, наскільки серйозно він налаштований на переговори про мир, запустивши чергову масову повітряну атаку. Далеко від завершення війни ми чуємо, що Дональд Трамп, очевидно, збирається відступити від мирних переговорів на даний момент. Крім того, ми розглядаємо, як Україна продемонструвала наступний етап розвитку дронів ударом по російським силам у Чорному морі. Сьогодні четвер, двадцять перше серпня, три роки і сто вісімдесят днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіовидання The Telegraph Френсіс Дірнлі. Зараз увага все ще зосереджена на дипломатичній арені. Є дві новини, які я маю вам повідомити, просто як заголовки. По-перше, як і очікувалося, повільне відступлення Росії від будь-якого імпульсу обіцянок або зобов'язань, які Путін дав Дональду Трампу на Алясці. Остання дія в цьому відношенні – це заява Сергія Лаврова про те, що обговорення європейцями з Трампом і між собою коаліції бажаючих є спробою змістити фокус від вирішення корінних причин конфлікту. Звісно, ці так звані корінні причини – це давня російська нарація, яку вони хочуть, щоб ми прийняли і використовували як спільну валюту. Вони не були частиною останньої дипломатичної активності, тому увага спочатку не була на них зосереджена. Увага, можливо, ви пам'ятаєте, була на організації дати для тієї двосторонньої зустрічі між Путіним і президентом Зеленським, а потім тристоронньої зустрічі за участю Дональда Трампа, дії яких Путін відчайдушно намагається уникнути. Отже, пан Лавров виступає з усіма цими заявами. Тепер друга важлива новина – це повідомлене рішення Дональда Трампа відступити від організації мирних переговорів між Росією та Україною, залишивши Путіна та Зеленського організувати двосторонню зустріч самостійно. Це джерела, які говорять з газетою Guardian, що базується тут, у Лондоні. Вони кажуть, що пан Трамп сказав своїм радникам, що він проведе тристоронню зустріч з обома лідерами лише після того, як вони спочатку зустрінуться. Тепер це фактично припиняє будь-які розмови про переговорний мир на даний момент, тому що я дійсно не бачу можливості вести переговори з добрими намірами, щоб домовитися про дату двосторонньої зустрічі. Отже, це фактично припиняє всі розмови про переговорний мир зараз. Це дозволяє Путіну продовжувати свою війну без жодних наслідків за порушення всіх термінів Дональда Трампа, і якщо не буде значної зміни курсу з боку Білого дому, це припиняє всі розмови про «я закінчу війну за двадцять чотири години або три місяці». Або що завгодно. У будь-якому разі, більше про ці та інші дипломатичні оновлення від Франсіса незабаром. Тепер перейдемо до України для військових оновлень за ніч.
І Росія вдарила по американському бізнесу крилатими ракетами вночі під час однієї з найбільших повітряних атак війни на сьогодні, заявила Україна. Повітряні сили України повідомили, що вночі було випущено п'ятсот сімдесят чотири дрони та сорок ракет, які в основному націлювалися на західні регіони країни, далеко від лінії фронту на сході та півдні. Ці удари вбили щонайменше одну людину, поранили понад десяток і вразили те, що описується як великий американський виробник електроніки. Це повідомив Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України. Учорашні удари були третім за величиною авіаударом Росії цього року за кількістю випущених дронів і восьмим за величиною за кількістю ракет. Тепер цей завод електроніки знаходиться в Михальчаво. Це на далекому, далекому, далекому південному заході країни, за Карпатами. Він знаходиться лише за двадцять кілометрів від кордонів Словенії на північному заході та Угорщини на південному заході. І трохи далі від Румунії на південний схід. Зараз, я думаю, що всі вибухи з іншого боку гір були настільки рідкісними, що там немає комендантської години. Я думаю, що комендантська година в даний момент по всій решті країни з півночі до п'ятої години ранку, але я не думаю, що в тій частині країни є комендантська година, тому що вона так мало постраждала. Це дає уявлення про те, наскільки це рідкісне явище. І все ж здається, що ця фабрика була виділена. Атака там вразила виробничий завод, про який президент Зеленський сказав, що це було американське підприємство, уражене кількома крилатими ракетами, що поранили багатьох працівників. Президент Зеленський сказав, що це була звичайна цивільна компанія з американськими інвестиціями. Вони виробляли повсякденні побутові товари, такі як кавоварки. Отже, тим, хто все ще думає, що Путін якимось чином зацікавлений у мирі, докладаючи зусиль, щоб приховати свою зневагу до Дональда Трампа, я запитую, чому? Чому Росія вдарила по цьому об'єкту з міцними зв'язками з Америкою, який залишався недоторканим протягом років? Відразу після Аляски і тієї великої дружньої зустрічі з президентом США? Добре. В іншому місці, як я кажу, повітряні сили України повідомляють, що було випущено п'ятсот сімдесят чотири дрони і сорок ракет. Це включає чотири балістичні ракети Х сорок сім «Кинджал» і дві «Іскандер-М» або північнокорейські балістичні ракети К Н двадцять три. Українські сили протиповітряної оборони кажуть, що вони перехопили п'ятсот сорок шість дронів і тридцять одну ракету. Вибухи були, ну, по всьому заходу, як ми кажемо, в Рівненській області, це приблизно триста кілометрів на захід від Києва. Вибухи також повідомляються в далеких західних українських містах Львів, Луцьк і Мукачево, як я вже згадував раніше. Губернатор Львівщини Максим Козачинський сказав, що комбінована атака ракет і дронів на місто Львів спричинила загибель і поранення людей. Тепер ці атаки збільшують до тридцяти одного кількість цивільних убитих Росією з моменту, коли Дональд Трамп потиснув руку Путіну на Алясці в п'ятницю. Якщо ви хочете прочитати мої роздуми про цю зустріч, як це було бути в кімнаті, будь ласка, підпишіться на розсилку Ukraine Останні новини, яка виходить у п'ятницю.
Основний висновок. Моє головне враження, спостерігаючи за Путіним, Лавровим, Пєсковим та всією цією компанією, було те, що вони виглядали як купка втомлених старих людей, позбавлених ідей і колективно просто втілення того, що ми називаємо банальністю зла. Але я писатиму про це в цьому тижневому інформаційному бюлетені. Тепер Франція засудила нічні удари Росії по Україні, заявивши, що це демонструє, цитата, відсутність бажання Москви серйозно брати участь у мирних переговорах. Вони описали удари як наймасштабнішу атаку за місяць, що щось говорить. Заява Міністерства закордонних справ Франції говорить, що, хоча Росія заявляє про готовність до переговорів, вона продовжує свої смертельні атаки на українську територію, запускаючи п'ятсот сімдесят чотири дрони та сорок ракет по житлових районах. Ці удари знову показують необхідність припинити вбивства та підтримувати і посилювати тиск на Росію. Це підтверджує підтримку ініціативи президента Трампа щодо справедливого і тривалого миру. Трохи надії, я думаю. Тепер в іншому місці на місцевості майже ніякого руху на місцевості. Нічого справді не змінилося в Днопропівці на північ від Покровська. Це відображено в низькій цифрі, ну, лише, так би мовити, лише вісімсот тридцять російських втрат, які, як кажуть, Москва зазнала вчора. Тепер наступне. В ще одному прикладі того, як технології розвиваються через війну, Українське військове розвідувальне управління ГУР ГУР заявило, що вчора знищило російський патрульний катер у Чорному морі ракетою, спрямованою на ціль лазерним вказівником, встановленим на дроні. Цей удар стався біля окупованого міста Залізний Порт, що в Херсонській області, і, як повідомляється, вбив п'ятьох російських членів екіпажу. ГУР випустило заяву цього ранку. Цей удар – це приблизно п'ятдесят кілометрів на південний захід від міста Херсон. Це в частині області, яку утримує Росія, прямо на узбережжі Чорного моря. Якщо тепер у нас є лазерні цілевказівники, які вказують цілі на морі на такій відстані, я маю на увазі це те, що коаліція робила в Іраку та Афганістані. Це дуже-дуже складні речі. І якщо Україна здатна робити це на менших дронах і поєднувати це з морськими ударами, це показує еволюцію, я б сказав, у технології дронів. І операціоналізація – незграбний термін цього не стільки самих повітряних апаратів, скільки того, що можна з ними робити, тобто які можливості, а не обладнання. Тепер, пов'язано з цим, ще один український удар безпілотником вразив Нововичанський нафтопереробний завод у Ростовській області Росії. Це область на схід від України. Я думаю, що завод знаходиться приблизно за двадцять кілометрів на схід від кордону Луганської області, яка, очевидно, зараз утримується Росією, але це трохи за межами території України. Щонайменше п'ять вибухів було чутно над містом під час атаки дронів, повідомили жителі російському телеграм-каналу «Астра». Коментуючи це, колишній голова армії США в Європі Бен Ходжес сьогодні написав у Твіттер: «Величезність Росії була її історичною силою, тепер це її вразливість».
Російська протиповітряна оборона не може захистити всю свою нафтову та газову інфраструктуру від дедалі ефективніших далекобійних точних ударів України. Тепер, як я вже казав раніше, я очікую з цієї причини, що запропоноване повітряне перемир'я буде наступною тактикою, яку Росія використає, щоб відкласти вирішення проблеми. Тож слідкуйте за цим. Отже, це основні військові оновлення. Френсіс, я вкрав у тебе бутерброди, вибач за це, кілька заголовків з дипломатичного фронту, бо я думаю, що це головні новини дня. Але що ти можеш сказати про це і на що ще ти звертав увагу?
Другий посадовець, близький до переговорів, сказав: репутація Колбе йде попереду нього, запевняючи, що європейців не збентежили заяви Колбе. Інші частини системи знаходяться в більш прогресивному стані, сказали вони. Сьогоднішні сесії досягли доброго прогресу. Ен Ес А обговорять це завтра, а керівники оборони продовжать у п'ятницю. Отже, як Дом і я наголошували вчора, є докази, що Європа не може дати Москві право вето на свою безпеку, очевидно, і вона не може покладатися на Сполучені Штати також. Вона повинна діяти рішуче першою. Але залишається велика нерішучість робити щось, що могло б порушити усталений порядок. І професор Сем Грін з Королівського коледжу Лондона знову дуже проникливий у цьому. Він пише: Кремль має погляд на безпеку, який фундаментально несумісний з європейськими поглядами на безпеку. Прикидатися, що ця війна стосується чогось іншого, ніж цього, ніж землі, ніж НАТО, це ілюзія. Не будемо підбирати слова. Коли Путін говорить про колективну або неподільну безпеку, він має на увазі, що малі держави в сусідстві з Росією не мають права бути захищеними від нападу з боку Росії. Просто і ясно. Будь-який формальний чи неформальний альянс, що обмежує здатність Росії здійснювати домінування з точки зору Москви, є неприйнятним. Щоб було зрозуміло, це не зіткнення теорій, конструктивізму чи наступального реалізму або чогось подібного. Це зіткнення систем. Європа – це спільнота малих і середніх держав, які створюють безпеку, об'єднуючи суверенітет. Світогляд Путіна зробив би це неможливим. Зараз у Білому домі, здається, дуже бракує такого детального розуміння історичного та культурного контексту. В інтерв'ю з Fox учора віце-президент Джей Ді Венс висловив відверті зауваження щодо своєї точки зору на зустріч із Зеленським у понеділок, особистість Путіна та те, про що, на його думку, йдеться у війні. Він говорив про те, як Зеленський, поки ти поводишся, я нічого не скажу. Він говорив про частини території в тонах, ніби це лінії на карті. Він також говорив про те, як Путін говорить м'яко. Він дуже обдуманий, він дуже обережний. Фундаментально, він є людиною, яка дбає про свої інтереси, як він їх бачить, і про інтереси своєї країни.
Знову ж таки, це не ідеологічна критика, яку я намагаюся запропонувати тут. Це не про лівих проти правих, це про детальне розуміння або його відсутність. Різка стаття в журналі Foreign Policy перераховує різні непорозуміння Стіва Віткоффа, якого вони називають майстром катастроф Трампа, посилаючись на його використання кремлівських перекладачів і його відсутність розуміння питань. Як вони пишуть, у світі, де точність і професіоналізм мають значення, Віткофф давно б втратив свою роботу, але він піднявся до своєї нинішньої позиції саме тому, що є ідеальним втіленням підходу Трампа до міжнародних відносин з низьким рівнем обізнаності. Сьогодні ми дізналися від C N N, наприклад, що Віткофф вручив російську медаль скорботній родині того американця, який загинув, воюючи за Росію у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви пам'ятаєте, Путін вручив Віткоффу орден мужності в спосіб, який деякі спостерігачі вважали дипломатичним уколом, враховуючи, що американець, який загинув, був сином високопосадовця Ц Р У. Але Віткофф не так це сприйняв, і він вручив медаль родині, і, очевидно, вони були засмучені. Подальше скорочення російських аналітиків з розвідувальних служб Тулсі Габбард, про яке ми повідомляли цього тижня, є подвійно тривожним з огляду на цей контекст. Вільям Дж. Бернс, колишній директор Ц Р У, щойно написав листа до відкинутих державних службовців Америки в The Atlantic і, цитуючи з нього: «Дорогі колеги, протягом трьох з половиною десятиліть, працюючи кар'єрним дипломатом, я безліч разів проходив через вестибюль Державного департаменту, натхнений зірками та смугами і зворушений іменами патріотів, викарбуваними на нашій меморіальній стіні. Було боляче бачити, як багато з вас перетинали той самий вестибюль у сльозах після скорочення в липні, несучи картонні коробки з сімейними фотографіями та повсякденними залишками гордих кар'єр на державній службі. Після років важкої роботи у важких місцях ви заслуговували на краще. Ті з нас, хто служив у державних установах, розуміють, що серйозні реформи давно назріли. Звісно, ми повинні усунути бюрократичні перешкоди, які заважають агентствам працювати ефективно. Але є розумний спосіб і дурний спосіб підходу до реформ, гуманний спосіб і навмисно травматичний спосіб. Якби сьогоднішній процес дійсно стосувався розумної реформи, кар'єрних службовців не звільняли б лише тому, що їхні посади втратили політичну підтримку. Потім Бернс продовжує і говорить про небезпеки такого підходу. Путін діяв у вузькому колі в переддень війни. Він покладався на кількох давніх радників, які або поділяли його хибні припущення щодо здатності України чинити опір і готовності Заходу підтримати її. Результати, особливо в перший рік війни, були катастрофічними для Росії. Попри всі свої недоліки та недосконалості, наша система все ще дозволяє дисципліновану незгоду, і це на краще. Так само, як обов'язок державних службовців виконувати накази, з якими ми не погоджуємося, це також наш обов'язок бути чесними щодо наших занепокоєнь у відповідних каналах або подати у відставку. Прийняття рішень страждає, якщо експерти відчувають, що не можуть висловити свої відверті або протилежні думки.
Якби аналітики розвідки в Ц Р У побачили, що наші суперники займаються таким самогубством великої держави, ми би відкрили бурбон. Натомість ми чуємо дзвін келихів з шампанським у Кремлі та Чжуннаньхаї. У цей вирішальний момент зростає ймовірність того, що ми завдамо собі стільки шкоди і нашому місцю у світі, що майбутні державні службовці стануть свідками руйнування самозавданого поколіннєвого удару по американському лідерству та національній безпеці. З вдячністю вам і вашим родинам, Вільям Джоном Бернс. Звісно, стара дипломатична еліта у Вашингтоні та в усьому західному світі робила помилки і, можливо, продовжує їх робити, особливо в Європі. Але те, що ми спостерігаємо в Сполучених Штатах, а можливо і в інших країнах, це не обережна реформа, а повне відкидання, в якому разом відкидаються як недоліки, так і важливі речі. Небезпека полягає в тому, що така надмірна корекція може в кінцевому підсумку підірвати саму здатність наших інституцій до оновлення. Тому що коли культура, традиції та принципи, які їх підтримують, дозволяють собі занепадати, їх не так легко відновити.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.